Фредді Крюґер та Джейсон Вурхіз – два головні монстри золотого віку слешерів, два символи страху, що жили у двох паралельних всесвітах. Але всі ми мріяли про те, щоб вони зустрілися. Ця ідея виникла ще у 80-х, адже вже тоді фанати почали порівнювати, хто з них сильніший, хто б переміг у смертельному двобої. Справжній бій фанатських гіпотез, коміксів і нічних розмов. А потім сталося дещо особливе. В кінці фільму «Джейсон вирушає до пекла» ми побачили знаковий момент. Рука Фредді Крюґера виринає з-під землі і затягує маску Джейсона до пекла. Без жодних слів, без пояснень, просто потужний натяк. Так, цей кросовер можливий. І це було наче вибух у свідомості хорор-фанатів по всьому світу. Але від цього кадру до реального фільму пройшло цілих 10 років. Чому так довго? Справа не лише у творчості, справа в правах. Фредді належав студії New Line Cinema, яку навіть називали The House That Freddy Built. А от Джейсон та був у руках Paramount Pictures, і лише потім його права теж перейшли до New Line. І навіть після цього почалося найважче: десятки сценаріїв, зірвані перемовини, нескінченні дискусії між продюсерами. І все ж фанати чекали, режисери змінювалися, проект зависав, але ідея жила. Ідея зіткнення двох монстрів, які уособлюють найтемніші куточки нашого дитинства, підліткових страхів і колективної пам'яті покоління VHS. Тож як же ця фантазія перетворилася на справжній фільм? Хто стояв за кулісами цього пекельного кросовера? І які битви точилися не лише на екрані, а й за кадром? Канал може продовжувати розвиватися та приносити більше такого цікавого контенту. Тож, якщо хочеш долучитися до спільноти та підтримати канал, просто натискай кнопку «Спонсор» під відео. Замість швидкого запуску проект перетворився на справжній виробничий кошмар. Іронія цілком у стилі Фредді. Перший варіант сценарію почали писати ще на початку 90-х. І з цього моменту почалося пекло. У прямому сенсі. За більш ніж 10 років роботи над фільмом було написано щонайменше 18 різних сценаріїв, і майже кожен із них ледь не окрема хорор-історія. Один із ранніх варіантів розповідав про секти, що поклоняються Джейсону і Фредді як демонічним богам. Інший включав суд над Фредді у світі снів. Був навіть сценарій, у якому Джейсон стає одержимим душею Фредді, і разом вони створюють нове вбивче альтер-его. Звучить дико, саме так і виглядало на папері.
Студія New Line постійно відхиляла чергові драфти. Проблема була не лише в якості, а в тому, що жоден із сценаріїв не міг органічно об'єднати двох персонажів, зберігши їхню сутність. Хто герой, а хто антагоніст? Як вкласти у фільм міфології одразу двох франшиз? Чи будуть це чисті жахи, чи більше екшен? А головне, як не розчарувати фанатів, які чекали цього фільму понад 10 років? Продюсери заходили в глухий кут. Деякі сценарії були надто філософськими, інші схожі на дешевий фанфік. А ще постійна зміна творчих команд, суперечки між креативним і комерційним баченням. Проект то з'являвся, то зникав зі списків студії. І поки Фредді та Джейсон продовжували жити лише в уяві глядачів, інтернет-форумах і пародіях, за лаштунками точилася боротьба сценаріїв, амбіцій і бюрократії. Лише наприкінці 90-х New Line нарешті вирішила: або зараз, або ніколи. І для цього їм був потрібен не просто сценарій, а режисер, який зможе приборкати це двоголове хорор-чудовисько. І цей режисер скоро з'явиться прямо з Гонконгу. На горизонті з'явився Ронні Ю, гонконгський постановник, який щойно вдихнув нове життя в ляльку Чакі з фільмом Bride of Chucky. Ронні не був фанатом ані Фредді, ані Джейсона. І саме тому він погодився. Як не дивно, це була його перевага. Він не підходив до матеріалу з фанатським трепетом, а як до масштабного жанрового проекту, який має працювати як кіно, зі стилем, ритмом і власним баченням. Саме Ронні Ю наполягав на візуальній двовекторності. Сцени з Фредді повинні бути схожими на сюрреалістичний кошмар із кислотними кольорами, викривленою реальністю, майже як комікс. А сцени з Джейсоном похмурі, земляні, жорсткі і брутальні. Цей стильовий поділ працює в кадрі. Глядач завжди інтуїтивно відчуває, в чиєму світі перебуває зараз. Щодо сценарію, ситуація нарешті стабілізувалася, коли студія затвердила дует сценаристів Дейміна Шеннона та Марка Свіфта. Вони були молоді, амбітні і, на відміну від багатьох до них, дійсно любили обидві франшизи. Їхній сценарій не намагався філософствувати, не вигадував нові міфології, а просто грамотно розставив акценти. Ідея була проста: Фредді втратив свою силу, бо всі забули, хто він такий. Він хоче повернути страх, а для цього йому потрібен хтось, хто поширить терор у реальному світі. І він викликає Джейсона. Але щось іде не так, і їхній тандем перетворюється на конфлікт. Класичне versus з простою, але ефективною мотивацією. Цей підхід нарешті спрацював. Студія дала зелене світло, почався підбір локацій, кастинг, планування знімального процесу.
Після більш ніж десятиліття зволікань, обговорень, провалів і фальстартів Фредді проти Джейсона офіційно переходить у виробництво. А далі найболючіше питання для багатьох фанатів: чому Кейн Годар, легендарний Джейсон, не повернувся до ролі? І хто взагалі взявся грати цих монстрів на екрані? Як тільки Фредді проти Джейсона увійшов у стадію виробництва, перше, що почали обговорювати фанати, це хто саме зіграє двох культових монстрів. І тут почалося найболючіше. Роль Фредді, звісно ж, була без питань. Роберт Інглунд. Без нього цей фільм просто не мав сенсу. Його постать, харизма, манера рухатися, голос – усе це не просто роль, а справжня кінолегенда. Інглунд погодився одразу. Для нього це було щось на кшталт вершини кар'єри в образі Крюгера, великий фінальний акт, якщо хочете. А от з Джейсоном все було зовсім інакше. У попередніх частинах «П'ятниці 13-го» Джейсона грав Кейн Годар, актор-каскадер, який втілив цього мовчазного вбивцю у 4 фільмах поспіль. Саме він зробив Джейсона повільним, важким, але водночас вибуховим, наче жива скеля. І саме його фанати вважали справжнім Джейсоном. Але коли дійшло до кастингу, Ронні Ю вирішив інакше. Йому був потрібен інший типаж, вищий, більш масивний. І головне, той, хто гратиме Джейсона не як монстра, а як трагічного персонажа, ледь не антигероя. І вибір пав на Кена Кірзінгера, канадського каскадера. Це рішення викликало хвилю обурення серед фанатів. Годар навіть не отримав запрошення на проби. Для багатьох це було зрадою, неповагою до спадщини. Але студія стояла на своєму: новий фільм, нове бачення. І Ронні Ю хотів бачити Джейсона не просто як машину для вбивств, а як мовчазного, похмурого гіганта, майже міфічну фігуру. Крім двох головних ролей, було обрано й молодий акторський склад, класика для слешерів. Але цього разу він мав другорядне значення, бо всі розуміли, глядачі приходять не за діалогами підлітків, вони прийшли на битву, на зустріч Фредді й Джейсона. Тож обидва монстри були затверджені, команда зібрана. І попереду чекала найскладніша частина – знімальний процес, що проходив під постійним тиском студії, фанатських очікувань і технічних викликів. Зйомки «Фредді проти Джейсона» офіційно стартували у вересні 2002 року в Канаді, і вже з перших днів стало зрозуміло, це буде далеко не проста прогулянка. Режисер Ронні Ю вирішив зробити ставку на максимум практичних ефектів, каскадерських трюків та фізичної взаємодії, мінімізуючи комп'ютерну графіку. І це, безумовно, пішло фільму на користь. Усе виглядає грубо, реально й боляче. Та за кулісами кожна сцена – це окрема битва. Наприклад, нічна сутичка в коридорі палаючого будинку – одна з найнебезпечніших сцен у фільмі. Вогонь був справжній, трюки максимально фізичні. Актори, особливо Кен Кірзінгер, працювали у важкому гримі, практично сліпі через лінзи, під градусами спеки і диму. В одній зі сцен Кен навіть отримав опік, коли іскра потрапила під маску. Інша проблема – розміри Джейсона. У фільмі він виглядає дійсно гігантським. Насправді ж актори навколо нього стояли на спеціальних платформах, щоб підкреслити контраст. Це потребувало точного блокування кадрів, і кожна помилка – зіпсований дубль. А от зі Фредді були інші нюанси. Роберт Інглунд, незважаючи на вік, зберіг чудову форму, але роль вимагала шаленого рівня енергії. Постійний грим займав 4 години щодня, а костюм покривав тіло майже повністю. А ще контактні лінзи, піт і нічні зйомки. Інглунд пізніше згадував: "Я любив Фредді, але це був один із найвиснажливіших досвідів у моєму житті". А тепер головна сцена – фінальна бійка на пірсі. Це було справжнє випробування. Сцену знімали тиждень щодня, ніч, дощові машини, холод, вода. І обидва актори в костюмах, мокрі, побиті, виснажені, але не зупинялися. Усе задля того, щоб глядач повірив. Це не просто фан-сервіс, а епічне зіткнення двох жахливих міфів. Ронні Ю працював із двома операторами, постійно комбінуючи кадри, ракурси, уповільнення, ближні плани. Він хотів, щоб глядач відчував удари, як у фільмах про кунг-фу, тільки замість кулаків – кіхті та мачете. А ще постійний тиск зі сторони студії. Кожен зайвий день – це гроші. І коли графік почав просідати, на знімальний майданчик приїхали представники New Line, щоб буквально стежити за кожним дублем. Але попри все, зйомки були завершені вчасно, і команда вже готувалася до постпродакшену, монтажу, музики, спецефектів і найголовнішого – вирішення, хто ж насправді переміг. Уже в перший вікенд стрічка зібрала понад 30 мільйонів доларів у США, миттєво окупивши виробничий бюджет. Загалом фільм заробив понад 100 мільйонів по всьому світу. Блискучий результат для слешеру, особливо на той момент, коли жанр вже переживав не найкращі часи.
Фанати розділились. Одні аплодували за видовищність, фан-сервіс, за сміливість об'єднати два такі різні світи. Інші критикували, мовляв, занадто багато підліткової драми, мало страху, занадто коміксове протистояння. І найголовніше, чому ж переможця так і не показали. Але, яким би не було ставлення, цей фільм став легендою. Він запустив хвилю обговорень, фан-теорій, коміксів і навіть фан-фільмів, а також дав нове життя обом франшизам, хай і ненадовго. Щодо продовження, планів було чимало. Студія New Line серйозно розглядала варіант кросоверу з Ешем з «Зловісних мерців». Навіть існує серія коміксів, де Еш повертається, щоб зупинити обох монстрів разом із Некрономіконом. Але проект так і не дійшов до виробництва. Причини банальні: права на персонажів, творча плутанина, страх провалу. І врешті-решт, Фредді проти Джейсона залишився єдиним у своєму роді, окремим витвором фанатської мрії, без жорсткої філософії, без складної метафізики. Просто кров, страх, мачете і рукавиця з лезами. І попри всі свої недоліки, це був момент, коли два монстри стали більше, ніж просто персонажами. Вони стали частиною спільної історії жахів, частиною легенди.